NASA впливає на 6000 екзопланетів. Деякі дивні, ніж наукова фантастика. Всесвіт, сповнений чудес, 6000 екзопланет та надія на зустріч з життям. Уявіть собі, що небо розсипане не лише зі знайомими нам зірками, але й тисячами, десятками тисяч, а тепер уже 6000 інших сонців, кожне з яких може мати власні планети. Ця думка, яка нещодавно здавалася чистою науковою фантастикою, сьогодні є реальністю, підтвердженою невтомною роботою вчених та розвитком технологій. Нещодавнє досягнення NASA, відкриття 6000 екзопланет – це не просто фігура, це ознака віхи в історії людства, що розкриває нові горизонти для розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Я пам'ятаю, як у дитинстві мене читали книги про віддалені світи та чужі цивілізації. Він мріяв подорожувати до інших зірок та зустрічі з розумними істотами. Звичайно, тоді здавалося чимось нереальним, фантазією письменників, фантастики. Але сьогодні, завдяки розвитку науки та техніки, ці мрії стають все більш близькими до реальності. Виявлення 6000 екзопланет є результатом десятиліть кропіткої роботи вчених, які використовували найсучасніші технології для пошуку планет за межами нашої сонячної системи. Спочатку пошук екзопланет був складним завданням, яке вимагає розробки нових методів та інструментів. Перші екзопланети були виявлені в 90-х роках, і з тих пір кількість відкриттів зростає експоненціально. Що особливого в цих 6000 світах? Вони дивляться їх різноманітністю. Серед них є вогненні гіганти, океани лави, планети з хмарами дорогоцінних каменів і навіть тіл, настільки легкими, що вони нагадують піну полістиролу. Є планети розміром з Юпітера, обертаються навколо зірок ближче, ніж Меркурій до Сонця. Там є планети, що обертаються навколо двох зірок, і навіть супутників мертвих зірок. Цей неймовірний сорт змушує нас задуматися про те, наскільки унікальною є наша сонячна система та наскільки поширені планети, як Земля. Звичайно, пошук планет, подібних до Землі, є не лише питанням наукової цікавості, але й питанням виживання людства. Зрештою, якщо ми хочемо забезпечити майбутнє нашого виду, нам потрібно знайти нові будинки поза нашою сонячною системою. Методи пошуку – від непрямих спостережень до прямих зображень. Пошук екзопланет – це складне та багатогранне завдання, яке вимагає використання різних методів та технологій. Спочатку було виявлено більшість екзопланет за допомогою непрямих методів, заснованих на спостереженні за змінами поведінки зірок.
Метод транзиту. Цей метод заснований на спостереженні за невеликим зменшенням яскравості зірки, коли планета проходить перед нею. Цей метод є найпоширенішим і дозволяє виявити відносно невеликі планети. Метод радіальної швидкості. Цей метод заснований на вимірюванні невеликих коливань у швидкості зірки, спричиненої гравітаційним ефектом планети. Цей метод дозволяє виявити більші планети, які знаходяться далі від зірки. Астерометрія. Цей метод заснований на вимірюванні невеликих коливань у положенні зірки, спричиненої гравітаційним ефектом планети. Цей метод дозволяє виявити планет далі від зірки. Гравітаційний міклізінг. Цей метод заснований на спостереженні за яскравістю зірки, коли планета проходить перед нею. Цей метод дозволяє виявити планет на великій відстані від Землі. Однак найбільш захоплюючою метою є прямий образ екзопланет. Це дозволить вченим вивчити атмосферу цих планет і шукати ознаки життя. Пряме зображення екзопланет – це дуже складне завдання, оскільки планети дуже слабкі і втрачаються у світлі їх батьківської зірки. Коронагантність – це пристрій, який блокує світло від зірки, що дозволяє бачити слабкі об'єкти, такі як планети. NASA розробляє новий телескоп, який буде оснащений короною, здатним бачити планети, подібні до Землі. Адаптивні оптичні технології. Ці технології дозволяють компенсувати спотворення, спричинені атмосферою Землі, що дозволяє отримати більш чіткі зображення. Надія на заселених світів, пошук біосигналів. Пошук планет, подібних до Землі, є лише першим кроком. Наступний крок – знайти ознаки життя на цих планетах. Вчені шукають так званих біосигнатів, будь-яких характеристик, які можуть слугувати свідченням минулого чи реального життя. Атмосфера. Склад атмосфери планети може дати уявлення про наявність життя. Наприклад, виявлення кисню в атмосфері планети може вказувати на наявність рослин. Вода. Вода – це необхідна умова для життя, як ми це знаємо. Тому вчені шукають планет з водою на поверхні або в атмосфері. Органічні молекули. Органічні молекули – це будівельні блоки життя. Виявлення органічних молекул на планеті може вказувати на наявність життя. Телескоп Джеймс Веб вже проаналізував хімію понад 100 екзопланетних атмосфер та майбутніх телескопів, таких як Римський телескоп та обсерваторія для населених світів, обіцяють зробити прорив у цьому напрямку. Співпраця та майбутнє дослідження екзопланети.
Виявлення 6000 екзопланет є результатом спільної роботи вчених з усього світу. Програма досліджень NASA та Науковий інститут NASA, NACSAI, відіграють ключову роль у координації цих зусиль, надання інструментів, даних та підтримки всесвітньої наукової спільноти. ESA, Європейське космічне агентство, місія Гая вже виявила тисячі екзопланетів за допомогою астрометрії. Римський телескоп. Цей телескоп виявить тисячі нових екзопланетів, головним чином завдяки техніці гравітаційного мікролінзу та розробці нового короногера. Обсерваторія для населених світів. Ця майбутня місія NASA буде спрямована на пошук та вивчення атмосфери планет, подібних до Землі, в пошуках біосигнінації. На закінчення, відкриття 6000 екзопланет – це не просто наукове досягнення, це переломний момент в історії людства. Це відкриває нові горизонти для розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Пошук планет, подібних до Землі, та пошук ознак життя на цих планетах, є складним та багатогранним завданням, яке вимагає використання найсучасніших технологій та міжнародного співробітництва. Але нагорода за цю роботу може бути неймовірною – відкриття життя поза Землею. І це буде найважливішим відкриттям в історії людства. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш дивовижні відкриття у дослідженні екзопланет. І, можливо, як тільки ми зустрінемо іноземну цивілізацію. І це буде найважливішою подією в історії людства. Це означатиме, що ми не самотні у Всесвіті. І це буде найбільшим стимулом для подальшого дослідження космосу.